Всім привіт! Настав час підкріпитися вітамінчиками. Ловіть три вітамінні смузі на кожний день. Для першого смузі нам потрібно чотири ківі. Кожний з них ми чистимо від шкірочки і нарізаємо. Всі інгредієнти кидаємо у чашу блендера. Один банан, який ми чистимо від шкірочки, і теж нарізаємо. Одне яблуко, яке чистимо від шкірочки, вирізаємо серединку і теж нарізаємо. Туди ж вливаємо три чайні ложки меду, який чудово замінить цукор. Заливаємо це все водою і блендером перемолюємо до однорідності. Зверху ми прикрашаємо маленькими кусочками ківі і насолоджуємось. Яблуко чистимо, вирізаємо серединку і нарізаємо. Те ж саме робимо з бананом. Від лимона нам потрібна тільки одна долька, яку ми чистимо від шкірочки і кидаємо в чашу блендера. На черзі в нас тридцять грам вівсяних пластівців. Заливаємо це все стаканом води і перемолюємо до однорідності. Під кінець додаємо одну-дві чайні ложечки кориці. Зверху смузі можете прикрасити вівсяними пластівцями. Цей рецепт ми вимірюємо у чашках. Для цього нам потрібна одна чашка моркви і одна друга чашка сирого буряка. Можете нарізати більше, все залежить від вашого смаку. Заливаємо це все однією склянкою свіжовижатого апельсинового соку і перемелюємо все до однорідності.
Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, надсилайте це відео друзям і ще побачимось!